Перший модуль – це такі основні характеристики ТОВ. Вони, воно наче основні характеристики, але ці основні характеристики вони займають лекція на, така повноцінна, там, на дві години точно ми справилися, але вклалися. Але, звісно, таких поточних різних питань ще виникає, тому можна зачепитися і розтягнути на ще більше. Тому що бухгалтер, як на мене, теж має розуміти, що таке юрособа. Щоб розуміти, що таке ФОП, наприклад, чим відрізняється від ФОПа, тому що, ну, це не курс про ФОП, але такий бухгалтер має розуміти, тому що часто буває, що ФОПи стають, ну, як стають? ФОП веде діяльність як фізособа-підприємець, а потім розвивається бізнес, його масштабується, і він уже, цей засновник, реєструє товариство з обмеженою відповідальністю. І так як такий ФОП, він звик працювати як ФОП, донести йому, що ТОВ – це зовсім інше, то вже треба в цьому розумітися, тому що ти бухгалтер і ти маєш скерувати. Так можна, так не можна, робимо так, робимо інакше. В цьому треба розбиратися, аргументувати, донести свою думку саме власнику фірми. От. Далі, модуль два. Бухгалтерський облік в БАФ. Тут ми вивчаємо теж багато всього, тому що від того, як створити картку підприємства, правильно все налаштувати, як взяти, оприбуткувати товар, як його продати, як сформувати податкові накладні, тобто як нарахувати заробітну плату. Все такі основні модулі, які потрібні для роботи бухгалтеру по веденню товариства з обмеженою відповідальністю, все ми тут проходимо. І до кінця там прямо ж, як потім формується ще і податкова звітність, як перевірити, як формується і фінансова звітність. Модуль три. Ми вивчаємо основні засоби, теж від придбання до ліквідації. Нарахування амортизації, основні методи нарахування амортизації, як купляється, як можна там продавати, можна чи не можна, наприклад. Якщо, ну, часто буває, на підприємство купляє власник, наприклад, автомобіль. А чи можна його потім, коли амортизація <laughs> вже замортизований автомобіль, чи можна його там продати за тисячу гривень? Ну, тобто такі різні моменти, які теж треба розуміти. І плюс скажу, що особисто я не люблю розділ, тему амортизації. І бухгалтерів таки, якось з ким я спілкувалася по ходу своєї практики. Не зустрічала я щось бухгалтера, який любить амортизацію. Тому любимо, не любимо, але маємо в ній розбиратися, тому я, я обов'язково цей модуль теж додала, щоб все одно ми маємо розумітися. Зараз навіть є такий, я би сказала, що не дуже, тому що колись підприємство було, в якого було дуже багато основних засобів. Це було і приміщення, там, і автомобілі, і вантажні легкові, всяке-всяке. Зараз це логістична компанія, офіс орендований. Ну, наприклад, логістична замість автотранспортних засобів. Тобто зараз все можна взяти багато послуг на аутсорсі, тому зараз навіть підприємство може існувати без основних засобів. От, а якщо вони є, то рідко. Тому воно рідко, але такі різні моменти основні потрібно все одно знати. Потім модуль чотири – це наймані працівники. Ми тут вивчаємо все від прийняття на роботу людини до звільнення, облік заробітної плати, відпустки, ну таке основне. Наче нічого нового, але все одно теж це окремий модуль. Модуль п'ять – це П Д В. П Д В моя тема найулюбленіша, мабуть, я би сказала. Вона складна, але тему П Д В я якось люблю. От я основні засоби не люблю і заробітну плату не люблю, але П Д В я люблю, тому що якось так склалося, що з П Д В я більшу частину своєї роботи я зв'язана з П Д В. От, тому там теж все неоднозначно, як з будь-якою сферою діяльності. От, тому тема П Д В у нас така більш розширена, там є і про блокування податкових накладних, про розрахунки коригувань до податкових накладних. Тобто система складна, вона займає більше часу, ніж, мабуть, інші у нас системи. От, але її теж треба, тому що дуже розповсюджено, що товариство з обмеженою відповідальністю саме платники П Д В. І чого корисно, чого, чого блокуються податкові накладні, все це теж розбираємо. Модуль шість – це звітність, податкова звітність, фінансова звітність, статистична звітність, тому що в статистику ми теж подаємо звіти, не всі, але є, як там, як розібратися, що треба подавати і для чого і чого. Теж ми це розбираємо. І модуль сім – це ми розбираємось в Медку, у вчасно і в електронному кабінеті. Основні функції. Тому що це я так взяла най, найрозповсюджені програми для обліку, як на мене, Медок і вчасно.
Навіть не обліку, а документообігу електронного. Тобто такі інструменти, завдяки яким теж полегшується життя бухгалтера, тому ми це все пройдемо. Я би сказала, що програми, тому що часто буває теж мені пишуть, що чого ви Медкома, є там така, є така дешевша, є інша програма. Звісно, є всі, ну, багато інших. Кожен обирає собі своє. Я в Медком працюю вже теж, про нього ще, ще тільки коли він з'явився, тому що якраз ж був перехідний етап, коли ми з паперового переходили на електронну звітність. Ми працювали і якась була електронна звітність, прямо воно так наче називалося, що не пам'ятаю. Соната, ще там щось було. Ну, тобто на Медку я, коли ми його самі освоювали самостійно, прям ніхто нас не вчив, не було ні курсів, нічого. Розробників дещо питали, не завжди розробники тоді ще чемно все пояснювали. Це зараз вже більш у них там такий кращий сервіс. От, ми це все вчили самі. І от мені по сьогодні подобається саме Медком користуватися, тому я його і рекомендую. От, а звісно, але програми для звітності, вони то різні, різна їхня, їхня вартість, різні, наприклад, обслуговування, тех, техпідтримка, наприклад, різна, тому що в Медок позвонив і тобі там майже зразу надають відповідь. В інші, може, так швидко не надасться відповідь у інших розробників, не знаю. Кожен собі пробує і для себе шукає, що йому найбільше підходить. От. Але суть у цих програм одна. Це або створення, або, там, наприклад, інтеграція звітів. Ну, можна в Медку створити податкову накладну або податкову декларацію, а можна створити в БАФ і вивантажити в Медок. Тобто суть одна для подання податкової, там, статистичної, фінансової звітності. От. І точно так само звіти всі можна подати через електронний кабінет. Абсолютно все те саме. Просто кожен собі вибирає зручність, фінансову можливість, ну, взагалі, хто, хто як хоче. Тому я це все покажу, показую, а кожен собі вибирає для себе, що йому подобається. Так, ну і все. І далі у нас там ще буде практичне завдання, практичні заняття, різні такі задачки, які, ну, трапляються саме задачі, вони то задачами називаються, але такі життєві історії, ситуації, які доводиться розбирати, виясняти, вирішувати саме у робочому процесі.